Вітаю вас, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Давайте зараз для Водолія зробимо таро розклад на травень місяць 2025 року. Подивимося, які будуть присутні енергії, подивимося, які підсказочки будуть для вас. І налаштовуємось. Перша карта для вас, Водолії. Поїхали. Травень, перша карта. Так, це у нас карта такого справедливості, називається вона так, під номером 8. Зверніть увагу, можливо, щось буде відбуватися 8 числа у вас. Можливо, ви десь потрапите до якихось юридичних установ, будете мати справу саме з правосуддям, можливо, будете собі для себе якісь робити документи, десь якісь підписи ставити, якісь договори заключати, так, і це все в державних установах, в державних рамках повинно буде відбуватися. Можливо, хтось чекає на якусь документацію, то прийде важливе рішення, так, можливо, дійсно у когось суд відбувається, то тут треба буде присутнім бути біля такої судової <clears throat> установи. Це у нас старший аркан, зверніть увагу, так само по цій справедливості, то я вам скажу, справи повинні розвиватися, так, знаєте, справедливо, без усяких якихось там ліво-право. Тут повинно бути без хитростів, без усяких таких хитрих, може там сповіщень або дій таких хитрих, тут не буде, тут ви не схитрите, тобто тут треба балансувати в першу чергу, бо ця карта нам показує карту терезів, так, а терези у нас які? Вони тримають баланс. Тобто тут в цій карті ви як водолії з повітря, то ви повинні своє повітря знати, куди вам дмухнути, куди вам полетіти і де дати той свій особистий подих цієї надії такої глибокої. І тримайте баланс в будь-які справи, яка буде у вас присутня в травні місяці. Просто тримайте баланс, щоб ви не збилися з того шляху, до якого йшли. Так, давайте наступну другу карту для вас подивимось. Водолії, що ще буде відбуватися такого цікавого. Ще одна підказка для вас. Поїхали. І це у нас для вас, для водоліїв. Ой, Це у нас такий рицарь кубків. Подивіться, який чудовий юнак, він мрійливий, він закоханий, він мчиться на якусь любовну зустріч. Його чекає якась рантка, так, там, де він буде дарувати квіти, співати серенади, вішати своїй дівчині лапшу на вуха. Так, теж звертайте увагу, не тримайте голову десь там, як порада, не тримайте голову десь там в таких глибоких любовних намірах, так, а будьте з трезвою головою, бо поруч вас є ця карта справедливості, вона від вас вимагає справедливих рішень, а не то, що бабочки в моїй голові. Так, для когось це значить, що хтось буде літати від щастя, хтось буде закоханий, хтось зустріне свого такого юнака, бо це молодий хлопець у нас, це не чоловік такий старший, а це саме, можливо, буде така закоханість в якусь людину водної стихії, рак, риба або скорпіон у вашому оточенні може бути такий, знайдеться лавілас, який буде, можливо, вам співати серенади під балконом, так, і, можливо, для когось це буде подорож романтична, бо це ж все-таки у нас рицарі, а рицарі нам дають якусь таку дорогу. Дорога відчуттів, почуттів, ви щось для когось захочете зробити, допомогти, пособолезнувати, знаєте, можливо, хтось, ви, або для вас хтось заплаче, поплаче біля вас, і ви будете втішати, успокаювати. Тобто це карта більш така, знаєте, чуттєва, романтична, і на когось дійсно, дівчата, якщо дивляться, на когось дійсно може чекати отакий юнак, який буде таким м'яким, щирим і буде вас надихати на любов, так, на якісь такі любовні помисли. Давайте наступну колоду подивимось. Це також може бути якесь приємне повідомлення для вас. Якщо ви чекаєте на якесь повідомлення, ось біля цього суда, біля цієї справедливості, і ця карта у нас випала, так, відчуттів, почуттів, ви достанете, можливо, якусь таку звістку, яка може вас розчулити, порадувати, так, ви відчуєте себе дуже в задоволеному такому піднесеному настрої. Наступна для водоліїв підсказочка на цей травень місяць. Дивимось, що ще. Це у нас такі четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів нам розказує справи йдуться про, можливо, нерухомість, бо це чотири кути, які ми маємо в своїх закромах, так? Чотири кути — це може бути наша особиста домівка, це можуть бути справи якісь пов'язані з ремонтом, так, у вашому помешканні. Можливо, ви накоплюєте гроші на ремонт, можливо, ви тримаєте гроші, зберігаєте їх, щоб ніде нічого не тратити, так, легковажності тут не може бути, тут більше збереженість. А з другої сторони, знаєте, зберігай, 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 нікому не даєш, нікому не ділишся, а потім дійсно в житті людини трапляється така ситуація, що ті всі збереження йдуть на такі глупі такі справи, які навіть ви про них не думали, що може так статися. Я вам так пораджу. Менше такого дуже, дуже бути скрягою, а дійсно, якщо ви запланували для себе щось купити таке, на що довго збирали, то зараз оці кошти віддайте. Віддайте і будьте ось таким задоволеним, хай ваша душа радіє, купіть собі то, на що ви збирали. Можливо, травень місяць саме вас до того спонукає, що все ж таки треба віддати ті кошти на якусь таку особисту реч, яка буде приносити вам задоволення. Тобто тут іще, знаєш, нікому не можна теж розповідати, ділитися своїми якимись заощадженнями. То, що є ваше, тримайте його в собі, щоб менше люди заздрили, так я вам скажу. І нікому не треба знати вообще, скільки що у вас є. Воно є, і воно для кого? Для вас. Отак от треба тримати. Для вас, водолії. І його ніхто від вас не забере, допоки ви самі того не віддасте або не поділитесь, люди будуть знати, що у вас є, так? Хто должен знати, що у вас є? Ви. Всесвіт должен знати, що ви чогось потребуєте. Якщо Всесвіт бачить, що ви не потребуєте, він вам нічого не дасть. А ви просіть у Всесвіту, але не розповідайте людям, що у вас є. У вас є для себе. Отак от треба тримати. Давайте наступну підсказку для вас, водолії. Це у нас трійка. Трійка жезлів. Подивіться, яка чудова трієчка. І тут у нас що? Дівчина забралася на таке дерево, яке не квітне, але вона своєю енергією потащила за собою всі ті квіти, і вона за своєю енергією потащила ще не тільки оці квіточки, та ще того лиса, так? Тобто ви можете приманювати до себе людей, які будуть за вами наблюдати, заздрити, які, можливо, будуть вам або допомагати, або з вас доставати якусь таку інформацію, ідеї ваші будуть краднути, так? Тобто звертайте увагу теж, хто біля вас знаходиться.
Ви маєте в собі дуже багато енергії, ви, можливо, щось давно собі запланували, і зараз саме той план, він починає конкретно реалізовуватися, бо ви вже в свій план, в свою ідею вже, знаєте, не одну людину підключили, а підключили людей, які хочуть вам допомагати, які можуть вам допомогти, і підтримуйте цю колаборацію. Будьте чесними з людьми, активні, проводьте такі зустрічі, запрошуйте до себе людей, з якими ви б могли далі співпрацювати. Це для вас буде дуже важливо, хто відкрив для себе якісь нові такі свої справи, так, що перший раз людина в тій сфері, то, знаєте, не бійтеся запрошувати якісь таких спеціалістів, ті, що більше від вас знають. Так, це я їх так називаю. Люди, які більше від вас знають, вони майстри, вони можуть вас чомусь навчити. То не бійтеся питати в них поради. Це для вас буде дуже така, знаєте, для вас буде дуже такий гарний крок, і ви чомусь навчитесь, і дійсно потім ви вже можете так само бути майстер і передавати свої знання, бо ви то прожили на власному досвіді. Давайте наступну карту для вас, наступну підсказку ще дамо. Що буде ще цікавого? Дивимось, дивимось, що ще цікавого. І це у нас карта сама у нас випала. І це у нас паж. Це у нас паж, сама карта впала на підлогу. Це у нас паж таких пентаклів. То, про що я вам казала, що треба свої навики, свої вміння втілювати вже в життя. Вже треба ділитися своїм досвідом. Можливо, ця ще карта показує нам або дітей, або дуже старших людей за віком, бабусі, дідусі, за якими треба буде доглядати. Якщо йдеться про дітей, то починаються такі літні вже у нас скоро місяці, там, де, можливо, діти захочуть кудись поїхати, і вам треба буде їм спонсорувати їх, так, дати їм якісь кошти на той відпочинок, на то задоволення, на ту втіху. І так само вони можуть потребувати від вас якихось коштів, щоб ви проплатили якісь курси, так, для дітей, якесь навчання. Можливо, дитина прийде до вас і похвалиться, що вона достала якийсь там досвід новий, і йому треба ще більше вкладатися в це все, це все розвивати, то тут для дітей треба буде таку, знаєте, фінансову допомогу нести. І також у вашому оточенні це можуть бути молоді особи земної стихії, козироги, діви або тільці, і вони будуть присутні біля вас, і вони Дійсно можуть навіть чомусь вас навчити, або дати для вас якусь таку пораду, що ви можете для себе щось такого новенького дізнатися. Це карта навчання. Це карта навчання, розвитку якихось таких наших цікавих справ. Добре, давайте ще одну колоду для вас візьмемо додатково. Водолії, водолії, травень місяць для водолія. Одна ще підсказочка, і це в нас буде класний, це у нас старший аркан, подивіться, який чудовий, кольоровий. Мені дуже-дуже подобається ця карта. Вона нам розповідає про стан такий, що все вже здійснилося. Тобто якесь конкретне завершення ваших особистих справ, щось у вас вийшло так, що ви достали той бажаний документ, що ви, наприклад, здали той екзамен, що ви, наприклад, пішли на ту роботу, заключили договор, що ви взяли, наприклад, шлюб і ви маєте це вже затверджено на папері. Це також може значити подорож по світові, так? В краї, там, де ви ніколи не були, якісь документи, які зв'язані за границею, за кордоном, те все, що зв'язане з іностранним, так? Можливо, хтось знайде собі друга, подругу, чоловіка, жінку десь за кордоном, і дійсно на когось чекає така світла подорож, і все здійсниться. Це у нас завершення якогось певного циклу, періоду. Хтось, може, вам написав сповіщення, що ви достали ту очікувану візу або загранпаспорт, який дає вам дозвіл на виїзд кудись. Розумієте, це карта про це. Я вам бажаю, хай у вас все здійснюється. Загалом це карта миру, нам вона несе дуже-дуже позитивні такі ключові питання, рішення. Тобто, подивіться, тут у нас присутні чотири стихії, так, повітря, вогонь, вода і у нас ще земля є, так? І тут ви знаєте, що всі ці стихії, вони допомагають вам в здійсненню ваших усіх проблем. А проблеми у людини з'являються тоді, коли вона не починає щось робити. Неважно, що це буде, І людина завжди з такими ситуаціями сталкується, що починає робити входи-виходи шукати. Так? І як людина нічого не робить, то ніяких проблем нема. А як щось починає робити, то ми бачимо, що все ж таки треба вирішувати ці питання, які нас хвилюють. І я вам скажу, карта миру, старший аркан, вона допомагає у вирішенню питань, бо ви тут маєте і справедливість, теж старший аркан, не забувайте про нього, який вам гарантовано дає вирішення чітке ваших питань. Вирішення чітке. Наступна карта для вас. Знову у нас повторюється паж. Паж цих пентаклів. Так, ми мали одного пажа, він такий юнак був тут у нас, такий теж красочний, подивіться, який у віночку. Так? Це може бути або дівчина, або юнак. Молоді люди, більше повторюватися не буду по цій карті, але знайте, що ви можете, будете чомусь навчитися. Подивіться уважно на кольори, які приємні. Так, приємні наші кольори. І подивіться, хлопець, він убраний на зелено, а зелень – це розквітання, процвітання, втілення, це зародження, це цвіт, цвіт. Так само ми бачимо в цій карті старшого аркану, що ми маємо тут все, все квітне, розумієте? І ви прагнете до тих всіх своїх таких, щоб у вас все квітло. Я вам бажаю, хай у вас просто все реалізується в цьому житті. Розквітайте, думайте за те, що ви даруєте добро людям, і воно вам вернеться. Бо дійсно, якщо ми комусь допомагаємо, а це карта допомоги, така, знаєте, фінансова допомога, невелика, але дуже приємна. Наступну карту від Ленорманів як підсказку для вас давайте. Водолійчики, це у нас буде ключ. Подивіться, чудова карта ключа. Так? Знайдіть тільки ті двері. Ключ. Ключ у нас карта під номером 33. І вона нам дає ясне розв'язання усіх наших проблем, всіх наших таких ситуацій. Що вона значить? Це удача, це досягнення ваших цілей, це правильне рішення ваших всіх питань, це вихід навіть з ситуації, яка була запутана, це нові початки, це відповіді на всі ваші питання. Це також може бути блокада якась, знаєте, що щось нікому нічого не розказати. Або розблокировка якась може бути, так? Або блокада, або розблокірування. Це також ще може бути ключ до вашої розгадки, якісь паролі, так, якийсь доступ, якась безпека, якась розшифровка, важливість якась, ви розумієте, це старт. Там, де ви відкриваєте двері, ви починаєте щось новеньке бачити. Це також якісь маленькі такі інструменти в вашому житті, які не будуть для вас відочні, але хтось може підсказати ключ слов. Слово це, знаєте, як то пташка вилетіло, хтось його ляпнув, але ви приймете цю ситуацію, що це буде саме то слово, яке вирішить ваше ключове питання. Тут ключове питання. Яке воно для вас, ви самі знаєте, це загальний розклад Водолії, самі знаєте, які ви можете відчинити двері тими ключами. Я вам бажаю, щоб ті двері були ясні, світлі, і щоб вони вам дійсно принесли такий світлий шлях, і ви вступили в ту нову дверку, так знаєте, з дуже-дуже ясним розумом, бо ви, водолійчики, знаєте, куди ви прямуєте по життю. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей, кохані. Па!